It started when God said, "Light up the darkness," and our lives filled up with light when we saw and understood God all bright
Це почалося, коли Бог сказав темряву освітись, і наше життя наповнило світлом, коли ми побачили і зрозуміли Бога в особі Ісуса Христа, яскравого і прекрасного, друге до Коринтян чотири шість з перекладу Меседж.
in the Freedom from
На цих передачах на тему «Свобода від ворога» прийміть духовне розуміння того, що відбувається за кулісами неприємностей. Дізнайтесь, як користуватись даною вам Богом владою, щоб усунути муки і замінити їх свободою у Христі раз і назавжди. Зрозумійте, що означає жити чистим і вільним життям. Будьте посудиною на честь. Знайте владу, яку ви маєте. Знайте вашого ворога. Коли приходять неприємності, вони не від Бога. Знайте про вашу владу і користуйтеся нею, щоб завдати поразки дияволу. Сатана не має захисту проти народженого згори віруючого, бо ви можете підтримувати ставлення переможця навіть у важкі часи. Ви були створені переможцем. Тримайтеся Слова Божого і знайте, що важкі часи не приносять віру. Віра приходить від Слова. Кінцевий результат для народженого згори віруючого – свобода. Дізнайтесь, хто ви і хто є справжнім джерелом життя. Живіть згідно Слова Божого і його плану і живіть вашим найкращим життям у вірі.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні з нами знову Келлі. Вона має дуже хороші поради. Це донька, яка дає поради своїй матері. Тому не пропустіть цю передачу. Ласкаво просимо, Келлі.
Дякую, мамо.
I'm, you know, this is the way the Lord has been freeing me from stuff.
Саме таким чином Господь звільняв мене від різних речей. Ми говоримо про свободу від гріха.
Is being, we're talking about being free from sin.
І є декілька речей, які я буду повторювати багато разів протягом наступних двох тижнів.
And I'm gonna, a couple of things I'm gonna say multiple times in the next two weeks is we're not talking about having a sin consciousness.
Ми не говоримо про те, щоб мати гріховну свідомість. Ми не говоримо про те, що вважаємо себе грішниками.
We're not talking about, I don't think of myself as a sinner, but there's the sin of that thing you did.
А що у деяких речах, які ми робимо, є гріх.
And I looked them up. There's multiple words for sin used in the Greek.
І я переглянула їх. Є різні слова, які стосуються гріха грецькою мовою.
I looked them up.
Я переглянула їх, і одна з них більше стосується справ того, що протилежне тому, як має бути.
And one of them is more like about a deed, uh, uh, something that's the opposite of what it should be.
А ви саме так і вчинили.
Um, and then that would be that thing you did.
І ще одне з цих слів говорить про дорогу чи шлях, про слабкість, яка привела вас до цього гріха.
And then one of them is talks, one of the words talks about the, uh, the pathways to that, the, the weaknesses in you that lead to sin.
Є коріння, яке може бути у нашій душі, навіть у народжених згори християн, або навіть у тих, хто казав «Я покаявся у гріху, тому я вільний від гріха».
So the, there are roots of things that can be in our soul, even as a born-again Christian, or even if somebody that just said, I just repented of sin, so I'm free from sin.
Ви вільні від покарання за гріх. Ви вільні. І написано, що Ісус завдав поразки всім гріхам.
You're free from the punishment of sin.
Тому, коли Біблія говорить у першому Іоанна один дев'ять «Сповідуйте ваші гріхи»,
You're free from, say, Jesus has defeated all sin. So when the Bible says freely, First
ви можете вільно казати
О, так, Ісусе, я каюсь у цьому. Коли Він показує вам це робити, робіть це. Мова йде про те, що ви зробили. Ви відштовхнули кота, ви втратили контроль над емоціями, ви сказали неправду, ви щось вкрали, чи здійснили перелюб, чи вбили когось. Ви це зробили.
Найгірший з варіантів.
Так. Але ж ви не вирішили, прокинувшись одного ранку, просто вбити когось. Я справді вірю, що зараз нас хтось слухає, і я маю спонукання від Господа сказати, що ви вбили когось. Я звертаюсь до вас. Ви це зробили і ви каєтесь. Вам слід покаятись і попросити Господа пробачити вас. Якщо ви ніколи не просили Його увійти в ваше серце, просто скажіть: Господь, увійди в моє серце, зроби мене абсолютно новим. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь. Можливо, ви зараз знаходитесь в в'язниці. Якщо ви когось вбили, я сподіваюся, ви зараз знаходитесь в в'язниці. Але це хороше місце, щоб зустрітися з Ісусом. Бо вам не потрібно продовжувати йти цією руйнівною дорогою і чинити по-своєму. Отже, чи то людина, яка вбила когось, чи то людина, яка не може нормально жити з усіма, людина, яку всі ображають. Це не так. Проблема не в інших людях. Просто ви образлива людина, якщо вас можна образити. І щось всередині вас потребує змін. Щось всередині вашої душі має бути вимите Словом Божим, самим Ісусом. І я кажу вам, звільніться від цього.
Якщо ви образились, ви у непрощенні. Ви можете образитись, але вам слід прощати.
Так, і це...
Але якщо ви образились і не вибачили, це погано.
В першому Іоанна чотири вісімнадцять говориться, коли ви наповнились любов'ю, досконала любов виганяє страх, досконала любов виганяє його, а страх – це брехня. Страх – це хвороба, яка знаходиться в душі. У своєму дусі ми не наповнені страхом, ми наповнені Ісусом, але в нашій душі ми можемо мати страх. Ми можемо зберігати гіркоту, ми можемо зберігати ненависть, ми можемо зберігати образи, ми можемо зберігати самотність. У приповістях п'ять двадцять один говориться: Господь добре бачить, що робить людина, випробовуючи кожну стежку, яку вона вибирає. Лиха людина вловлюється своїми власними гріхами. Вони як мотузки, які хапають і тримають її. Вона помре через брак самоконтролю. Вона загине через свою велику дурість, через те коріння, яке знаходиться в її серці.
Корінь гіркоти.
Корінь гіркоти, корінь непрощення, всі ці речі. Але тут говориться, Господь ясно бачить. Він випробовує нас. Він знає все, що знаходиться в нашому серці.
Так.
Отець знає наше серце.
The Father knows our heart.
Отець знає все серце.
The Father knows all hearts.
І Він послав Ісуса заплатити ціну, щоб очистити наше серце.
And he sent Jesus to pay the price to clean up our heart, to pay the price to remove sin, to remove, I don't, let me put it this way, to remove off of the book, off of the ledger, that thing we did, but also to remove the root of it that comes from a lie in our heart, to remove that.
Щоб заплатити ціну за те, щоб забрати гріх. Щоб усунути... Дозвольте мені сказати це так. Усунути всі записи, що знаходилися проти вас. Все, що ми зробили, але також забрати і корінь цього, що виробило неправду в нашому серці, усунути її, щоб ми більше не зверталися до неї, щоб нас більше не вабило до неї.
So now we're not inclined to that.
Всі ці речі звертаються до нас зсередини, з нас.
We're not driven to that.
Але нас вже було звільнено.
Those things are not lying to us from the inside out, from our soul.
Дозвольте мені дещо сказати про благодать.
So we are already made free.
Я думала про благодать і милість.
But I, let me just point out something too about grace.
І люди кажуть, якщо ви проповідуєте благодать, то люди будуть просто продовжувати грішити.
I was thinking about grace and mercy and, you know, people thinking, well, if you preach grace, people are just gonna keep sinning.
Це зовсім не благодать.
That's not what grace is.
Ми маємо благодать для наших падінь, дяка Господу.
You know, we have mercy for our failures.
Ми маємо благодать, коли помиляємось.
Thank the Lord. We have mercy for when we miss it. But we have grace, which is an empowerment to not miss it.
Але ми маємо благодать, яка дає нам силу не поводитись так.
We have grace, which is an empowerment
Ми маємо благодать, яка дає нам силу
Вам не потрібно помилятися.
to live differently.
жити інакше.
But I will tell you this.
Але я вам скажу наступне.
Jesus will take you and
Ісус візьме вас з дитячого садочка і переведе до повної зрілості від немовляти до дорослого.
from kindergarten to, you know, full-on maturity, or infant to full-on maturity.
Він не буде вимагати дорослої поведінки від немовлят з дитячого садочку.
Not gonna put full-on maturi- maturity expectations on the kindergartner, the baby in him.
І це пов'язане не з тим, як довго ви були християнином, а з тим, як ви розвинені в його слові і в його дусі, і наскільки ви дозволили йому отримати доступ до вашого серця.
And it really has less to do with how long you've been a Christian than about how much you've developed in his word and in his spirit and how much you've allowed him to have access to your heart is how you grow.
Саме такою мірою ви і зростаєте. В дитячому садочку вас не будуть навчати алфавіту і математиці, але ваша поведінка змінюється.
You don't leave, and a kindergartner doesn't leave the A B C's and the one, two, threes that they learn, but your behaviors change.
Ви занурюєтесь глибше, і те, що вважалося нормальним, більше таким не вважається.
And you go deeper, and things that used to be okay are no longer okay.
В дитячому садочку ви робите те, що не можна робити в старшій школі.
You know, in kindergarten, you get to do things that they won't, they don't even have a rule in high school about don't hit your lunch on the wall, lunchbox, drag it along the wall and make noise in the hallway, 'cause that's not, doesn't happen in high school.
Ви не кидаєте в стінку контейнер з їжею. Ви не дряпаєте їм стінку. Ви не галасуєте у коридорі, бо це не дозволено. Це просто не дозволяється в старших класах школи.
Let's hope not. Let's hope not.
Сподіваюсь, що так.
But, but that, I said that because that was Max's thing.
Сподіваюся, що так. Але я сказала це, тому що так поводився мій син Макс.
He used to get in trouble.
І він потрапляв через це у неприємності.
He'd just walk down the hall and bang his lunchbox on the wall.
Він міг вийти у коридор і просто запустити свій контейнер з їжею в стінку.
But, um, in kindergarten, you know, you get to take a nap.
Але в дитячому садочку у вас є тиха година, а в
But in first grade, you don't. Yep.
Так.
першому класі вже нема.
In kindergarten, you know, there's more behaviors that are allowed than, than there are when you get to third grade, fourth grade.
В дитячому садочку вам більше дозволяється, ніж коли ви вже в третьому чи четвертому класі. Ви втрачаєте право поводитись певним чином.
You, you lose some ability to act certain ways.
У нашому ходженні з Ісусом те саме.
Я дуже хочу, щоб деякі з вас почули, що я зараз скажу. Благодать не для того, щоб ви залишалися такими, якими ви є. Благодать для того, щоб ви змінились. І люди думають, я зробив те і те, але Божа благодать була такою чудовою. Мені прощено це. Це насправді милість. А ви як вважаєте? Це благодать? Але це і милість. Це дія милості, що вам не доводиться платити за той гріх. Це милість. Але приходить час, коли Бог більше не буде продовжувати проявляти благодать, щоб ви залишалися незміненими. Коли ви дізнаєтесь про нього щось нове, є благодать.
Це називається світлом.
Так.
Коли ви отримаєте світло,
Коли у вас з'являється більше світла в чомусь, здається, що все починає працювати. І я очікую, і це так чудово.
у вас великі очікування.
І хоча ви знаєте, що це те саме світло, через якийсь час здається, що воно більше не працює. Чому воно більше не спрацьовує? Необхідно дізнавати ще щось, правильно? Не буде так, що ви навчились чомусь у першому класі, і це буде працювати для вас, доки ви не станете старим чоловіком чи жінкою, які підуть на небеса. Вам слід продовжувати зростати, і коли ви виховуєте вже своїх дітей, ви кажете їм: гаразд, більше нема благодаті для цього. Ти більше не можеш робити те, що робив. Прийшов час дорослішати. Те саме і з Богом. І коли ми приходимо до такого становища, коли здається, що нічого не працює, зробіть зусилля і запитайте у нього, що далі? Що ти намагаєшся показати мені? Що мені потрібно дізнатись, Господь, щоб всі обітниці, які є у твоєму слові, текли в моєму житті? Саме так він вчинив зі мною. Я дізналась багато істин, і всі вони хороші, але сьогодні я дізнаюсь ще більше. Я живу в благодаті. І все, що Бог може зробити, це забрати від нас свою благодать. І ми просто не можемо існувати без Його благодаті. Але приходить час, коли...
Знаєш, є реклама, в якій фігура, яка надута, як велика кулька з руками і ногами. І з неї спускають повітря. І вона зривається з місця, ти знаєш, про що я кажу.
Так. Це правда.
Воно десь схоже на це, коли ви не зростаєте.
Це правда. І коли ви залишаєтесь у Слові Божому і залишаєтесь в Його присутності, ви будете продовжувати зростати. У другому посланні до Коринтян, четвертому розділі, говориться, що наші тіла помирають з дня на день,
Yes.
Так, амінь.
але що цей скарб всередині нас оновлюється щодня, оновлює наш дух. Тому Ісус у процесі здійснення цього. Вчора в одинадцятому розділі від Марка ми читали. Ісус прийшов у храм і почав виганяти людей, які купували і продавали тварин для приношення в жертву.
Він поперевертав столи мінял грошей і крісла тих, хто продавав голубів.
Of the money changers and the chairs of those selling doves. And he stopped everyone from using the temple as a marketplace.
І він зупиняв кожного, хто використовував храм як торговий ринок.
He said to them, the scriptures declare, my temple will be called a house of prayer for all nations.
Він казав їм: Писання проголошує, мій храм буде названо домом молитви для всіх народів.
That is the truth.
Це істина. Він каже, мій отець сказав, це дім молитви для всіх народів.
He's saying, my father said this is a house of prayer all nations.
А не торгівлі.
And he said, you've turned it into a den of thieves.
І він сказав, ви перетворили його на печеру розбійників.
So it says after that, they all, the leading priests and teachers of religious law heard what Jesus had done.
Далі написано. Після того, як всі начальники, священники та вчителі релігійного закону почули, що зробив Ісус, вони почали планувати, як вбити його.
They began planning how to kill him. We gotta stop him. They should have been,
Нам слід зупинити його.
Він руйнує наш бізнес.
our deal. Ruin our deal, because they had unsourced from the Father and resourced in their own efforts in thievery and money changers and taking advantage of people.
Вони, мабуть, він руйнує наш бізнес, бо вони від'єднались від Отця і під'єднались до своїх зусиль у крадіжці та обміні грошей, у використанні людей. Саме так вони жили.
That's how they were getting along.
Їм потрібно було перепід'єднатися, але Ісус все для них перевернув.
So they had resourced, and Jesus turned that all over.
І тут говориться, вони боялись його, бо люди дуже дивувалися його вченню.
And it says they were afraid of him because the people were so amazed at his teaching. You know, they could have come in there and said, thank you, Jesus, for cleansing this temple.
Вони могли просто прийти і сказати: «Дякую тобі, Ісусе, за те, що ти очистив цей храм».
But no, they wanted to hold on to what they Well,
Але ні, вони хотіли триматися за життя, яке самі для себе створили.
Давайте скажемо так, він загрожував їхньому
he was threatening their deal. He was threatening
Він загрожував
способу життя.
their deal.
їхньому способу життя.
Uh, he turned over their deal.
Він перевернув їхнє життя.
Yeah, he did.
Так?
Well, you know, it is the same with the Lord.
Те саме з Господом. Знаєте, він сказав мені.
You know, there is, he said it to me.
Я зараз намагаюся знайти мої записи.
I was trying to find my notes where he said it so I could say it the way he said it.
Де це записано?
But when we harbor a lie in our heart,
Щоб я могла сказати це саме так, як він сказав. Але коли ми тримаємо в серці неправду, наші серця стають вертепом розбійників.
we harbor a den of thieves.
Якщо ми дозволяємо страху, дозвольте мені назвати ще деякі речі.
We let our heart becomes a den of thieves. If, if we allow fear, let me name some of the things.
Якщо ми дозволяємо страху, сорому, гордості, непрощенню, гіркоті, самотності, і цей перелік можна продовжувати далі.
If we allow fear, shame, pride, unforgiveness, bitterness, abandonment, and the list could go on. Those are all lies.
І це все неправда.
Those are all lies.
Все це різні види неправди.
The pride of our own life is a lie on the inside of us, just like the lie inside this temple in Mark eleven.
Гордість вашого життя – це неправда всередині вас. Так само, як і неправда у храмі, описана в одинадцятому розділі від Марка.
Pride inside of us says, well, they should do this because I'm this.
Гордість всередині нас каже: вони мають зробити це, бо я є те і те. І коли хтось робить щось, і всередині вас є гордість, ви одразу ж ображаєтесь, бо до вас поставились неправильно, бо вас не похвалили за те, що ви зробили, або ж вони не бачать,
And when someone does something and you have pride in you, you are immediately offended because they're not treating you right, or they're not seeing you for what you should be, or they're not seeing how
Вони не
як ви помазані,
or they're
цінують вас.
або ж вони не бачать, які ви талановиті, чи ніхто не вибирає мене.
seeing how talented you are, or nobody's uh, selecting me. I mean, we see it in our kids, you know, when they wanna, they audition for a part and they don't get it.
Ми бачимо це в наших дітях. Наприклад, коли вони хочуть щось отримати і не отримують цього.
Well, the, oh, so-and-so always gets that.
Ну, ось цей завжди отримує це.
You know, that's pride.
Це гордість. Але коли ми бережемо її, вона краде у нас нашу долю.
And but when we harbor it, it steals from us our destiny. It steals from us the truth that God wants to be our source.
Вона краде у нас істину, яку Бог хоче зробити нашим джерелом.
Amen. It
Амінь.
Вона краде у нас істину про те, що наша важливість не в собі, а наша важливість в Ісусі.
steals from us the truth that our significance is not in ourselves, but our significance is in Jesus. Our significance is because the Father loves us and made us and built us.
Тому що Отець любить нас, і Він створив нас, і влаштував нас. І Він той, хто влаштовує нашу дорогу, а не та людина, через яку ви засмутились.
And He's the one that makes our way, not this person that you're upset at.
Um, abandonment is a lie.
Самотність. Це неправда.
It, it bitterness, unforgiveness, all these things, they are lies that have been planted in our heart.
Гіркота, непрощення. Всі ці речі – це неправда, яка була посіяна в наші серця. Біблія говорить про те, що сіяч сіє слово.
The Bible talks about it when the sower sows the word as those things choke the word.
І як всі ці речі заглушують це слово.
Jesus could not preach the word in the temple, which he did after he drove out the money changers.
Ісус не міг проповідувати слово у храмі. Він це зробив після того, як забрав з храму тих, хто міняли гроші.
He preached.
І тоді він проповідував.
But he couldn't preach the word.
Але раніше він не міг проповідувати слово.
It was not a house of prayer as long as it was a den of thieves.
Храм не був домом молитви, доки він був вертепом розбійників.
So that's the same way with our heart. The love that should be gushing out of our heart
Те саме стосується нашого серця. Любов, яка виходить з нашого серця, не може виходити, бо є неправда, яка була посіяна як бур'ян там, де мало рости любов.
cannot gush out because there are lies in there that are like weeds planted in there where there should be love growing out.
Сварки.
Should be Jesus coming out.
Там, де мав проявлятись Ісус.
And, you know, First John, which we're gonna talk about that, I think we're gonna hit First John tomorrow.
І в першому посланні Іоанна написано, і ми поговоримо про це. І ми розглянемо перше послання Іоанна завтра.
Um, but the, the love of God inside of us, described in First Corinthians thirteen, is really a measure, Mom.
Але любов всередині нас описується в першому посланні до Коринтян тринадцять. Вона описується як певна міра.
First Corinthians thirteen is the behavior of love.
Перше послання до Коринтян тринадцять – це прояв любові. Ви можете взяти це, застосувати і сказати: «Так, я навіть не помічаю, коли люди ображають мене.
So if that's not, if you can't tick that off and go, yeah, man, I'm, I don't even notice when people offend me.
Я прощаю.
I'm never rude.
Я ніколи не відповідаю грубо.
I'm never this.
Я не образлива, я не дратівлива.
Я ніколи не роблю це, я ніколи не роблю те».
If you can't tick all that off and say, or let me put it this way, if you can't hand that to your husband or your wife or your children or your coworkers and say, could you rate me on my love test?
Якщо ви не можете взяти це і сказати, чи дозвольте мені пояснити це інакше. Якщо ви не можете віддати це своєму чоловіку, чи своїй дружині, чи своїм дітям, чи співробітникам і сказати, ви можете визначити мій рівень у питанні любові, якщо вони скажуть, ну, знаєш, ти завжди випромінюєш любов
If they don't go, you know, girl, you, you got, you always
Вам не потрібно знати, якщо вони кажуть так, то у вас неприємності.
Божу. Значить, є щось, що заважає любові Божій сяяти з вас.
Shining out of you. And those are the things that are thieves that are stealing your destiny and your love and your impact.
І ці речі є злодіями, які крадуть вашу долю і вашу любов, і ваш вплив. І вони насправді крадуть вашу свободу в Ісусі.
And what they're really stealing is your freedom in Jesus.
Любов дуже важлива. Віра діє любов'ю. Тому якщо у вас не працює любов, то ваша віра теж не працюватиме.
Ніщо не спрацює.
Так. Ми з Келлі ще повернемось.
Як багато з вас вважають, що командир Келлі вже вільна? Тільки тому, що я проповідую і знімаю фільми. Я проповідувала вже багато років. І ви вважаєте, Боже мій, а вона справжня? Я не знаю. Звичайно ж, я вільна. Ми всі тут вільні, у нас є Ісус, ми йдемо на небеса. Ми знаємо, як користуватися своєю вірою. Ми благословенні. Ми вільні у всьому. Але є речі, які заважають нам бути вільними, і вони впливають на наше життя. Чому?
Бо час зробити прибирання. Ви можете заштовхати все сміття під своє ліжко, чи не так? Саме так я робила в дитинстві. Зараз під моїм ліжком є лише одна річ. Дуже дякую, я її зробила. І вона там, бо саме там я хочу її бачити. Але в дитинстві я все заштовхувала під ліжко. І ви можете робити це доти, доки місце під ліжком не заповниться і все не почне вилізати назад. Отже, стосовно благодаті, заштовхувати все у своє серце або заштовхувати і думати, ми віддаємо всі наші турботи Ісусу, але насправді ми просто заштовхуємо їх в себе, де ми можемо не бачити їх, і ми думаємо, так, чудово, я усунув це. Так, ця людина зачепила мене. Але я просто йду далі, тому що я просто віддала цих людей Господу і продовжую рухатись у вірі. Я так поводилась. Я часто так робила.
Everything was about them.
І знаєте що? Бо я вважала, що їм слід змінитися. Але потім я поступово почала розуміти. Ця людина не за мене, і ця людина проти мене. І якби вони припинили робити це, то я б могла... І якоїсь миті я просто сказала, Господи, я навіть не знаю, як виправити все це. Мені здається, що я вірю тобі, що я стою на моїх місцях писання. Але я не давала йому можливості заглянути в моє серце і виправити це. І я знайшла записане в Псалмі дев'ятнадцять чотирнадцять. Здається, я казала вам про це минулого року. А може, позаминулого.
To look into my heart.
Звідки мені дізнатись всі гріхи, які ховаються в моєму серці?
Last year, maybe the year before too.
Очисть мене від цих схованих вад. Очисть мене від цих схованих слабких місць.
Cleanse me from these.
Осуд говорить, що слово «провина» означає «це твоя провина».
Says the word fault means
Це твоя провина. Це твоя провина. Це твоя провина. Ніби на вас вказує палець, наче з вами щось не гаразд. Бо ви маєте якусь слабкість. Це неправда. У вас все нормально.
there's not something
Є слабкість, яку необхідно виправити. Але це не щось погане, чи не так?
fixed. In a sense, that's
Немає нічого поганого у тому,
right? But there's not something wrong makeup in your,
якими ви були створені. У тому,
in the creative created you that is wrong.
якими Бог вас створив. Бог створив вас такими людьми.
God created us.
Він створив нас незавершеними.
Not finished. We're not finished.
Ми незавершені.
Одного вечора, майже п'ятдесят років тому, Кеннет Коупленд летів з одного зібрання додому, коли вперше почув цей вислів, який суттєво вплинув як на його життя, так і на служіння. Ви дивитеся трансляцію з світової столиці пробудження. Коли ці слова пролунали із його духа, він подумав: є столиця розваг у Голлівуді, є політична столиця в Вашингтоні. Але де ж світова столиця пробудження? Тієї миті у нього було більше питань, ніж відповідей. Місія Кеннета Коупленда переживала велике зростання. Протягом наступних трьох з половиною років служінню довелося тричі переїхати з одного офісу до іншого. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Кеннет Коупленд почув про те, що на продаж виставлено ділянку землі, і він одразу ж поїхав дізнатися про неї. Ця ділянка, яку Бог повів брата Коупленда подивитися, була колишньою військовою базою, відомою колись як аеродром Ігл Маунтін. Вона була збудована для випробування літаків на самому початку Другої світової війни. Ця база стала домівкою більш ніж для двох тисяч пілотів та солдатів в розпал війни. Коли Кеннет став на цю землю, Дух Господа сказав: «Це світова столиця пробудження, і ти її збудуєш». Після цілого ряду підтверджень від Господа та надприродного благовоління з боку тодішнього власника, ця земля була куплена, і у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році почалось будівництво. Те, що було навчальним полігоном для солдат, тепер мало стати місцем духовного навчання, новою базою служіння, яке буде нести Слово Боже. Дякуємо вам, партнери, за те, що вже більше п'ятдесяти років ви допомагаєте нам розповсюджувати Слово Боже. Разом ми рухаємося до того, щоб стати світовою столицею пробудження. Ми побачимо, як це пробудження буде здійснене по мірі того, як ми будемо задіяні для того, щоб звіщати безкомпромісне Слово Боже всіма досяжними способами.
Бог є джерелом всього хорошого. Через Ісуса Він приніс нам звільнення, свободу, силу, любов. Коли ви ходите Божими дорогами, ви отримаєте результати. Келлі розповість вам про те, що допоможе вам прийти до цього. Кажу вам, якщо ви не почнете ходити в любові, ваша віра не працюватиме. Якщо ви тримаєтесь за сварки, непрощення, то перше, що вам слід зробити, це покаятись. Звільніться від них і пробачте.
Амінь. Цього тижня і наступного тижня ми говоримо про те, як ворог хоче посіяти щось, щоб змусити вас зберігати непрощення, щоб утримувати цю неправду всередині себе.
Harbor unforgiveness. Keep his lies on the inside. Well, we have to,
Щоб ми утримували непрощення.
Так.
yeah, we have to know who our enemy is and recognize his devices.
Нам слід знати свого ворога і розпізнавати його дії.
Well, and then we have to, then we become a life that Jesus can live through and love can live through and faith can live
І тоді ми зможемо жити тим життям, через яке може проявлятись Ісус, проявлятись любов і проявлятись віра.
І сьогодні ми пропонуємо вам наші безкоштовні матеріали. Ми говоримо про те, як стати партнерами, і про те, як зцілитися. І ви маєте знати свого ворога і бути посудинами честі. Це не важко, потрібно лише досліджувати це. Ми хочемо надіслати вам безкоштовні матеріали, бо вони змінять ваше життя, і ви будете знати, проти кого ви насправді воюєте.
Так.
Це не ваші сусіди, не ваш брат чи сестра. Тому замовте для себе наші матеріали.
Отець, я молюсь зараз за кожного, хто нас слухає сьогодні. За їхнє зцілення, за їхнє звільнення. Допоможи їм звільнитись від ран і речей, які утримували їх в путах і непрощені. І відкрий їм Божу любов, і те, що нас було зроблено вільними, і ми прощені, і інші люди прощені. І ми віддаємо Тобі за це хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. До зустрічі завтра. Це Глорія і Келлі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ми пропонуємо вам безкоштовні тези наших передач, які ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. В них є ключові пункти вчення, місця писання, молитви та інтерактивні запитання. Ви можете слідкувати за цими тезами, дивлячись нас, або ж ви можете використовувати їх для особистого дослідження Біблії чи навчати на домашній групі. Вони допоможуть вам ще глибше зануритися у дослідження Слова Божого. Кажу вам, це корисна річ. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.